Друзі, вітаю вас всіх! Ви на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник і, звісно, ми в студії з Анною Атамановою. Я вас вітаю.
Вітаю.
А сьогодні ми, звісно, традиційно, як завжди, подивимось міста для вас, які загрози, де буде безпечно, де буде небезпечно. Зараз нам розкаже Анна Атаманова, і я пропоную розпочати з Харківщини.
Давайте переглянемо. Харківщина. Складно буде. Будемо триматись, десь навіть підемо десь вперед, десь відступимо. Так, церковне свято. Завтра в нас Вознесіння. І Божа енергія, Божий захист нам допомагає дуже сильно. Янголи на боці України. Так, зараз активно наш президент буде просити, говорити, щоб швидше нам більше допомоги давали. Там, здається, з світлом найбільша проблема Харківщина, так?
Угу.
Угу. Ще може бути сильний удар. А, думають, як з електроенергією, як швидше налагодити. Потім я бачу, що прильоти будуть, обстріли сильні, будинок білий, як хозблок чи гараж поруч. Прильот, червона криша, загинути може людина. Так, візьмемо в полон росіян новою тактикою, стратегією.
Угу.
Е, так, будемо стримувати. Дуже важко нам це дається, великими, звісно, також втратами, на жаль. А, так, підтримка Китаю чомусь у мене. Якісь розмови будуть росіяни, Китай. Україна, Україна.
Залучається підтримка, будуть нам обіцяти. Але важливо там, де вода, це Крим. От все буде там найважливіше відбуватись найближчим часом.
Угу.
Можливо, або якось обріжуть, або дуже активно будуть обстрілювати Криму. Це буде відображатися на обстрілах, агресивні, але не такі будуть сильно обдумані. До речі, те, що ми казали, що комбінувати будуть, змінювати обстріли то сильними дуже ракетами, то шахеди. Вчора ми на Київщині це бачили. Слава Богу, такої небезпеки не було. Багато хто з людей налякались, тому що одночасно і грім був, і відбивання.
Угу.
Ось. Щось люди дуже хвилюються за вимкнення світла і підвищення тарифів. Харків, Харківщина. Ну там для людей дуже складно буде. Взагалі, я не розумію, як там люди можуть ще щось там підвищувати тарифи. Бачите, дуже, дуже складно буде ситуація Харківщина, прям дуже.
Угу.
Центр, юридичне приміщення під загрозою може бути, туди прильот. Постраждають працівники, які не встигнуть вчасно вийти.
Угу. Дякую вам дуже за Харківщину. І ви так влучно згадали, та навіть попередили моє запитання, з чого розпочався мій сьогоднішній день? З гріму. Я прокинувся від неймовірних звук, звуків якихось. А це було дуже галасно. І перше, про що я подумав, що це не просто так. Можливо, ви знаєте, чому був такий сильний грім, чому зараз така ситуація в Києві, ливні нескінченні і дуже сильний грім.
Угу.
Мені кажуть, що природа захищає, ми навіть не розуміємо як, але нас захищає від тих подій, які могли би статися. Змивається велика кількість і йде донизу, внизи. Застосовувалася хімія, фосфори, люди відчували біль в шлунку, в горлі, запаморочення. Це переважно Херсонщина, Запоріжжя, як змиває, омивається земля. Але йде циклон, я вже про це розповідала, йде циклон таким, знаєте, як напівкуполом перед святом церковним. В Росії щось може відбуватися, або ураган, або знову в воді будуть, і ще в іншій країні також наводнення буде. Знову йде інформація, що для станції щось пов'язано зі світлом, там якось, не знаю, я не можу пояснити, мені кажуть, що потрібна рівень води чи що, і там поломки, от якось сама природа буде допомагати так, як потрібно.
Угу.
Природа на нашому боці і стихія води, вітру, вогню всі з нами і захищають Україну.
Дякую вам. А, ми торкнулися теми Київщини, е, води, е, тому я не можу не спитати про Київську ГЕС. Е, останнім часом росіяни е, активно бомбардують наші енергооб'єкти. Тому скажіть, будь ласка, чи є якась небезпека для Київської ГЕС?
Звісно, небезпека скрізь є. Особливо восьмий місяць програється. Восьмий. Я бачу, що готується партія дронів або шахедів випустити, можливо, дев'ятнадцятого числа. Дійсно, загроза є. І тут інтернет, сотова зв'язь також буде з перебоями.
Але такої глобальної проблеми і катастрофи не буде. Захищати воду обов'язково. А, але це більш не Київ. Мені кажуть, одне й те саме видіння – це попередження, що є якісь водні дрони росіян.
Угу.
Це не наші, я не плутаю. І потрібно дуже активно слідкувати за ними, щоб не було лиха накоєного і бідою з води. Радіація, віруси знову сколихнуть трошки пізніше. Київ, Київщина. Як от шлункові якісь інфекції, шлунок. Медицина, мені кажуть, як під загрозою, медичні питання не врегульовані, повістки медикам.
Угу.
Скандали все більше будуть. Жінка, фігура жінки політична, скоро буде вспливати, але мені кажуть, що вона як не є друг України.
Угу. Дуже цікаво, дякую вам. А, і давайте продовжимо а, безпосередньо небезпекою для Києва та Київщини. А, сьогодні ніч була досить весела, якщо так можна сказати. А, а на наступний тиждень чи буде чи повторення е, комбінованих атак на Київщину?
Будуть. Будуть агресію свою показувати, і це буде пов'язано з подіями в Криму.
Угу.
Я не можу сказати чітко на наступний тиждень чи трошки більше. Отут проміжок важко зловити. Але дійсно так, от Крим. Зараз все цікаве буде там відбуватись. Вночі на сьомий місяць. Частні будинки. Гараж. Як гараж. Бачу. Жінка, гараж, поранення.
Угу. Що ж, тоді я пропоную розірвати шаблон і подивитися безпосередньо Крим. Він двічі у нас вже вспливає, тому я думаю, що обов'язково треба подивитися, чого там можна чекати і яка небезпека може бути для українців в Криму.
Діти в небезпеці, обережно з дітьми. сімнадцятого числа. Мирні громадяни можуть постраждати там. Зброя, хімія, яка не може доїхати, зброя, чекають. Потрібно випередити час. І там будуть діти десь з кораблями щось буде. Не скажу точно, що відбуватись. І для нас, я думаю, зашкодить, якщо я зараз буду казати те, що я бачу. Нехай буде так, замовчати, кажуть.
Угу. Тоді переміщаємось до Херсонщини.
Угу.
Сусід Криму, що чекає цей регіон, цю область, які, можливо, небезпеки будуть?
Я бачу, як коляску з жінкою такий різкий, як вибух, вона не знаю, куди піти. Маріна, Маріна. Іде дух батька, каже, скажи їй, нехай двадцять першого числа не йде на двір.
Херсон буде активно все застосовуватись фосфор, буде хімія в великій кількості. Пастки будуть, агресивніше буде все відбуватись, напруженіше. Так, через вісім днів росіяни можуть взяти як в полон. Херсон там знову з водою небезпека йде. На восьме, або через вісім днів, або на восьмий місяць небезпека з водою. Україна. Бій буде жорстокий через два місяці.
Угу. Будемо чекати. Сподіватися, звісно, на кращий результат для нас. А далі я пропоную рухатись так само півднем і Миколаїв. Миколаїв, Миколаївщина. Що ви можете побачити для цієї області?
Ну, я вже казала, світлий будинок, прильот, обстріли. Я бачу зараз, як кімната такі ще, як обої в полоску світло-зеленого кольору. І ввалюється стінка. Там проживає Костік. Костя. сорок три роки. О, не сорок, шістдесят три. Там навіть черті як бавляться. А, трошки він як... Всі думають, що як не при собі. Стіна як падає по ногам. Б'є. Має вижити. Миколаїв. Світло, обстріли. У людей голова часто буде боліти.
Угу.
Хімія, багато хімії.
Дякую за попередження для Миколаївщини, для жителів регіону. І, звісно, Одеса, Одещина. Я не так давно сам був в Одесі і насправді дуже страшно.
М.
Тому я можу зрозуміти одеситів, що їм треба знати.
З води небезпека. Попередити знову потрібно корабель. В нічний час через тиждень, десь через сім днів. У нас сьогодні який? А яка дата ефіру? дванадцятого?
Так, дванадцяте.
дванадцяте. Так, через сім-вісім днів. Будьте обережними. двадцять четвертого числа, двадцять п'ятого. Знову якийсь навчальний заклад, де а, література, бібліотека, книжки. Скільки стурбовано духів. От я бачу біля музею, де був прильот, мені зараз показують. Там жінка, стурбований дух. Вона там, тому що вона загубила ключі. І вона мене просить знайти її ключ. Ключ від чого? Її ім'я... Як тебе звати? Зоя Стефанівна С... С... на С. Там був маєток. Ключі. Вона не може знайти ключ, вход до дверей, вхід. Там внизу це був погріб, і там як скарб. Прив'язали дух як скарб. Дуже багато Така, така як скринька, монетки. Десь біля цього музею. Вона каже, якби знайшли цей скарб, то можна віддати на там лікарню якась на, на межі неподалік. Ніби як закрита, може, лікарня. Вона хотіла допомагати. Коли вона була жива, допомагала хворим. Вона каже, знайди, знайди цей скарб і віддай. Вона каже, що буде летіти біля води десь недалеко. Летіти буде. Там, де морозиво, такі скляні вітрини, на першому поверсі і вище будинок. Там може летіти вікна, шибки, як вибиті.
Що ж, Анна, я дуже вам дякую за такий прогноз для України, для українців, для мене, для всіх. Друзі, а ви не забувайте підписуватись на канал Анни Атаманової, переходити в опис, де є сайт Анни Атаманової з неймовірною колекцією Таро «Золото України». Це колода Таро від Анни Атаманової. І залишайтесь з нами. До зустрічі!
До зустрічі!